Путін не обмежиться Україною, визнають у Німеччині і закликають збільшувати і оборонні витрати, і готуватись до створення нової архітектури безпеки в Європі. Ми створюємо нову архітектуру на території Російської Федерації, влучно вражаючи ключові об'єкти нафтової галузі російського диктатора Путіна, в яку гру грає Китай. Путін ніби натхнений б'є по Кабміну після цієї поїздки, водночас чим це відрізняється від іншого терору. Китай робить окремі порти для зрідженого газу, але обсяги торгівлі якось і зменшуються. Оці всі теми розберемо просто зараз, розставимо акценти. Ірина Узлова, я, зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що ж, говорить міністр закордонних справ Італії, очільник тамтешньої МЗС Антоніо Таяні, що до Різдва миру в Україні не чекайте. При цьому Таяні каже, що не треба вірити, що Путін там буде бомбити західні війська на території України, але Італія свої не дасть. Давайте діяти по аналогії 5 статті НАТО, яку ніхто так-то не перевіряв. Таяні не прогнозує конкретних зрушень до Різдва, але каже, що наразі єдиним дієвим інструментом, механізмом і тиску на Росію мають бути нові фінансові санкції. Що логічно, до чого Європу закликає і Трампа більше закликає і Європу відмовитися від закупівлі російських енергоресурсів, які ще ніде залишилися. На цьому тлі Франція і ФРН ініціюють санкцію ЄС проти Лукойлу. Що дуже треба, дуже давно видання RTBF про це повідомляє, вийшли з такою пропозицією до Європейського Союзу, бо саме Лукойл, інші учасники ринку, це ж допомагають Росії продавати нафту. Цей крок є частиною розробки 19-го пакету економічних обмежень. Але чи достатньо, Ігоре, цього всього? Бо Франція, нагадаю, ініціативу цю пропонує, але зріджений російський газ ще досі від нього не відмовилась.
Ну, ясно, що треба все робити максимально оперативно, коли це все заявляється в засобах масової інформації, як пропозиція однієї або декількох із 27 країн-членів ЄС. Ясно, що потім включається робота цієї групи підтримки Путіна, які, мабуть, гімн Російської Федерації знають краще за власної держави. Ну, тим не менш. І починається збиття всіх таких активних ініціатив. Ну і плюс, звичайно, не лише є група підтримки, але й навіть серед великих країн Європейського Союзу іде конкуренція, бо економіка є неоднорідною, інтереси десь бачимо певні збої, десь конфлікти на економічній самі ниві. Тому зазвичай наступні пакети ЄС, вони є беззубішими, ніж хотілося б, і ніж здається враження якраз в момент обговорення. Саме тому я особисто завжди закликаю поменше активних заявок і красивих брифінгів. Особливо їх люблять робити дійсно або великі держави ЄС, або в Брюсселі та ж Урсула фон дер Ляєн.
Бо потім на виході, ну, якось завищені очікування ще більше вганяють в певний песимізм. Тому тут треба навпаки працювати з точки зору підвищення реальних обмежень щодо російського агресора. І от якраз в ці дні ми бачимо роботу європейської делегації, ну, як мінімум на технічному рівні в Сполучених Штатах, що стосується наступних обмежень для Російської Федерації. І ось тут хотілося б дійсно побачити не лише більш такий міцний, потужний 19-й пакет санкцій, те, що приймається, власне, на рівні ЄС, але, звичайно, і синхронізовані дії з боку Сполучених Штатів. Це стосується і нафти, зменшення стелі на російську марки Уралс, і фінансовий сектор. І, знову ж таки, я б хотів особисто повернення теми конфіскації російських активів, бо, як на мене, зарано Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, почав заявляти, що ні-ні-ні, ніяких конфіскацій бути не може, це ж вагомий такий переговорний інструментарій з росіянами. Ну так слухайте, хай лишайте там ці там 300 мільярдів в Європі, які є там понад 200 мільярдів в одній Бельгії, а у вас же ж там порядка 5-6 мільярдів доларів. Ну, це був би дуже такий знаковий хід, якби б хоча б частину цих коштів саме конфіскували. А то свого часу змогли через суд конфіскувати приватні кошти Малофєєва, олігарха. І що, на цьому зупинилося? Ну, це смішно. Це реально смішно. Навпаки, треба цю ситуацію далі розкручувати і показувати, що Російська Федерація буде втрачати мільярди, і не просто втрачати мільярди, а ці мільярди будуть йти безпосередньо на посилення позицій Сил оборони України і з точки зору дронів, з точки зору систем ППО і всього іншого необхідного.
Да, треба теж і діяти, не просто говорити, і синхронізовувати це все. Ну, власне, для синхронізації активних санкційних кроків зі сторони США і Європи і перебуває зараз європейська делегація в Вашингтоні. Зокрема, посланець ЄС з питань санкцій Девід О'Салліван, не плутати з Пресвята Богородиця Джейком Салліваном, бо який все боявся ескалації і навіть на ліфті через то не їздив бородато, але правда, прибув він напередодні в Вашингтон для обговорення, цей Девід О'Салліван, з представниками адміністрації США посилення тиску на Росію. Також, до речі, оце Париж і Берлін пропонують же ж якомога активніше протидіяти обходу санкцій. А може дійсно, ну треба ж братися і за це, тому що я от говорила щойно з Тарасом Загороднім, політехнологом, і ми кажемо, ну от з 3 вересня нарешті, о, слава Богу, відповідно до 18-го пакету санкцій, набуло чинності зниження прайскепу на російську нафту з 60 до 47,6 доларів за барель. Окей, але Нафта ж може через Казахстан постачатися, і потім кажуть, що це вже не російська нафта, а казахстанська. І це все казахська, все це вже не діє. Ось цей прескеп, який був обвалений. То як отут? І це я вже мовчу про те, що он да, в ракеті, яка летіла із Іскандері на Кабмін, знайшли більше 30 компонентів. Повідомив про це Владислав Власюк, який є радником президента України з питань санкційної політики. Ну, от треба заходити, може, з того, з чого починали, бо пакетів може бути і 190, а не 19, а оцей обхід якраз таки теж дуже добре допомагає російському диктатору і далі лавірувати і продовжувати свою війну.
Ну, по суті, якраз 19-й пакет здебільшого і мав би закривати ті щілини, через які пролазять і, відповідно, дають можливість роботи таким схемам.
Дірки. Угу.
Але, ну, здебільшого схеми не є закрученими і дійсно там в два, там, ну, максимум три такти реалізації, а дуже часто це дійсно там навіть нафта без документації по країні походження, таке теж було. Ну, але ми пам'ятаємо, що там вводили певні оновлення щодо страхування і безпосередньо перевезення таких вантажів. Ну, тим не менш, це не заважає роботі тіньового флоту Російської Федерації. Наклали умовно там на додаткові 50 танкерів якраз обмеження, заборону. 50 додаткових танкерів купила Російська Федерація з того металобрухту, який є сьогодні в світі і продається відповідними компаніями. Це мені нагадує, як, знаєте, хом'ячок, який в цьому колесі біжить, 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 чи білочка, чи хом'ячок.
Угу.
Ну, тим не менш. Це якраз і демонструє, що ми маємо чітко усвідомлювати, де ми знаходились раніше, з точки зору прикладного ефекту, з точки зору дійсно впливу на Російську Федерацію, і де ми знаходимося зараз. Точно не треба говорити по пунктах, що ще буде введено проти росіян. Ми маємо говорити про те, а що позбавляться росіяни, якої кількості там цих дерев'яних рублів недоотримає російський федеральний бюджет. Бо ми зараз знаємо, що в розрахунку по року мають вони вийти на мінус 8 трильйонів рублів дефіцит федерального бюджету, що в 4 рази більше, ніж планувалося раніше. А має бути 10, має бути 12, 15. Тобто повністю, повністю валити економіку. Не лише Сили оборони України щоночі Зараз руйнують нафтопроводи, газогони на території Російської Федерації. Вже виведено з ладу більше чверті російської нафтопереробки. Треба продовжувати. І щось ці темпи Сил оборони України, в мене складається враження, не бачать в ЄС, не бачать у Сполучених Штатах. Ось тут ми маємо бачити синхронізацію. Бо поки ми в авангарді, поки відпрацьовуються сотнями дронів і не лише дронів, конкретні об'єкти, ми бачимо більше розмови, так, стурбованість, підтримка, засудження, як із темою прицільного удару по будівлі Кабміну. Я, до речі, сам на початку просто шокувався, думав, ну, можливо, це дійсно, можливо, це десь там уламок шахеда, бо перші фотографії нібито здавались, що ну нічого там такого страшного не було, а потім же ж облетіли дронами, показали оту вирву з даху, показали реально уламки Іскандеру К. Дяка Богу, що воно не взірвалося там, що це просто пожежа була від пального в ракеті. Ну, а представляєте, якби воно там зірвалося? Це б не лише питання Кабміну, там же ж скільки житлових будинків поруч. Тут же ж нюанс в тому, що у нас не окремий урядовий квартал. У нас в цьому урядовому кварталі живуть звичайні люди. І так само, як була атака на початку якраз січня місяця, коли на розі Інститутської Банкової за декілька будівель від Офісу президента було знищено декілька поверхів житлової будівлі і вбито там, ну, наприклад, там відому професорську сім'ю. Вони ж гатять не просто по символах там влади, уряду чи ще чомусь. Вони гатять по звичайних цивільних, які теж проживають у цьому кварталі. І що, скажіть, що вони можуть цим добитися? От що? Знаючи, що у нас повністю вся робота зараз децентралізована, цифровізована, навіть низка урядових цифрових операцій, які здійснюються по комунікації, вони здійснюються серверами, які знаходяться поза межами України. І це якраз і показує, що давно, вже давно зроблено все, щоб навіть такі удари, навіть коли росіяни зняли оцю джентльменську домовленість про неудари по центрам прийняття рішень, щоб все рівно українська влада працювала. Не вдасться у росіян знищити українську владу. І таким чином не вдасться знищити українську державу. Скільки б вони іскандерів, чи кинжалів, чи чогось іншого не посилали. Ясно, що може далі піти і циркон, і орешник, і все інше. Питання в тому, що це матиме 0,0 результату, а просто збільшить конкретний терор проти українського населення.
Видання The Times пише, що це Путін б'є по Кабміну, бо він буцімто натхнений поїздочкою в Пекін, і що Сі Цзіньпін дав йому таке, ну, негласне добро, так думає російський диктатор, продлівать. Водночас, от дійсно, а чим цей удар відрізняється від того, що росіяни в ніч на сьогодні розбомбили лікарню в Константинівці, як повідомляє Денис Казанський, журналіст-блогер? А чим цей удар відрізняється по удару по мирних багатоповерхівках, внаслідок якого загинула 32-річна жінка та її двомісячна дитина? А чим цей удар відрізняється від об'єктів по енергетиці, що Путін буцімто йде зараз на ескалацію і відкриває новий етап, як пише The Times, я не бачу. Ну хіба єдине, як теж каже мені Тарас Загородній, проблема в комунікації, артикуляції, в цьому звиканні до війни як українських журналістів, так насамперед західних, до речі, таке. А як цю проблему вирішувати? Що поки Путін не буде бити по Кабміну, Банковій і цим центром прийняття рішень, дійсно, як ви, Ігоре, згадали, і знімаючи цю негласну домовленість, низка експертів військових каже, що такого немає, низка дійсно погоджується, що був таки негласна заборона на такі удари, то реагувати вже на удари по Константинівці не будуть чи як? І не будуть проти Путіна пресингувати?
На жаль, дійсно, цей фактор звикання до війни, він дійсно присутній. Я навіть проведу певну порівнялівку якраз по аналогії, от якщо взяти інформаційний кейс, вбивство 23-річної українки в Сполучених Штатах Заруцької. Подивіться, скільки часу виділяється зараз американськими медіа, ну, здебільшого республіканськими, на цю тему, і скільки виділяється часу на висвітлення загалом ситуації і рекордних масованих атак Росії проти України. Так, я розумію, що все якраз подається через горе однієї людини. Смерть українки зараз використовується у боротьбі між конкретно республіканцями і демократами, і там пішло-поїхало. Але ж, ну знову ж таки, це смерть однієї біженки, яку вбили безпосередньо в метро. А коли у нас щодня зараз по нам випускають вже там понад 800 повітряних цілей, коли нищиться зараз енергетика перед опалювальним сезоном, коли нищаться інфраструктурні об'єкти соціального характеру, медичного, от як зараз безпосередньо і Запоріжжя, і багато інших громад, то, на жаль, на це не звертають уваги достатньої. Хоча той же удар по Кабміну, так, він звернув уваги, тому що наші партнери зрозуміли, це сигнал від Путіна, що зупинятися він не збирається, що всі ці зараз ідеї, там, озвучені Трампу, це просто для затягування часу. Ну, тим не менш, ми маємо дійсно фокусуватися на тих атаках проти цивільного населення, на продовження атак безпосередньо на фронті, де Путін сьогодні здійснює там передислокації там на Покровський напрямок, на південь і так далі. Тобто він хоче далі вбивати, він хоче далі захоплювати українську землю. Він не збирається зупинятись. І ось на тому, щоб його позиція змінилась, от над цим мають сьогодні працювати скоординовано разом Україна і наші партнери. Ми робимо все для того, щоб зупинити цю війну. Але чи достатньо роблять сьогодні наші партнери? Окрім заяв, є велике питання щодо доданої вартості окремих дій та окремих напрямків, які зараз працюють якраз в цьому руслі.
Ну да, бо ми то дійсно робимо достатньо. Он звітує командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді про те, що вже і в Москві трохи збоїть паливо, бо атаковано НПС Второва, Транснефтя, уражено хробача нафтопомпа, завдано вночі збитків. Уже нічого ніхто не помпує, нікого. Окрім того, бачимо, що на тимчасово окупованих територіях проблеми з паливом лише масштабуються. Серія вибухів у Пензі вивела з ладу ще два російські газогони. Я теж не розумію, чому наші європейські, чи то американські, чи то разом партнери не бачать, наскільки Путін насправді немощний. А відтак, от чим буде більше наших відпрацювань по таких об'єктах на території ворога, може вони прозріють, Ігоре, чи як?
Ну, знаєте, коли на територію Польщі мільйонний раз залітає черговий безпілотник, чи два, чи три їх там літають, чи там в країнах Балтії і так далі, ну тут уже віри немає. Тут уже самі себе не можуть захистити, знаходячи певні причини, пояснення, чому ж, бачите, повітряний простір конкретної держави не було захищено на національному рівні, на рівні НАТО і так далі. Ну, якщо таке відбувається на їх території, то як вони будуть оцінювати зараз ситуацію в Україні, як вони будуть оцінювати безпосередньо <clears throat> протидію українців в тилу самої Російської Федерації? Хоча, звичайно, є знакові події, які змушують обговорювати всіх і вся. Ну, для прикладу, це та ж сама операція «Павутина» на початку червня цього року, коли дійсно це був просто шалений удар Служби безпеки України по ядерній тріаді, по авіаційній компоненті цієї ядерної тріади. Ну, але, тим не менш, поговорили, поплескали в долоні, які українці молодці, і забули. А далі багато із цієї стратегічної авіації, яку не добили, продовжує використовуватись для повітряних атак проти нашої держави, продовжує вражати наші об'єкти. І це якраз і показує, що не вистачає сьогодні системності для подальшої протидії. Ну, але це якимось чином впливає на позицію українців стосовно опору агресору жодним чином не впливає. Так, зрозумілі бажання, що демонструє соціологія, завершення війни, зрозумілі все ж таки певні, ну там не мрії, а очікування стосовно гарантій безпеки. Ну, але тим не менш, це ж не змінює основних позицій, що українці все рівно борються за власну незалежність, за власну державу і за майбутнє своїх дітей.
Однозначно. Китай. Оце коли ми кажемо, що Путін посилає сигнали, що він готов продлівати. Це сигнали тільки Путіна чи Китаю? І дві новини на фоні цього. Китай виділив окремий порт для зрідженого газу Росії з проекту «Арктик СПГ-2», який перебуває під санкціями США, який прибув до Китаю напередодні візиту туди Володимира Путіна. Перший вантаж виявився він не останнім. Бо, як виявляється, зараз Китай виділив порт, який не має особливих міжнародних зв'язків для регулярного прийому газу, який Новатек не міг нікуди прилаштувати понад 1,5 року. Водночас повідомляє Reuters про те, що спад обороту з Пекіну зараз є помітний на лице. Головним торговим партнером Росії викликає стурбованість Москві. І за підсумками серпня закупівля Китаєм товарів у РФ загальна обвалилась на 17,8% рік до року. Про це повідомляють з посиланням на дані митниці КНР. І постачання китайських товарів на ринок російський впали на 16,4%. Ігор, ну тобто Китай давав добро Путіну продлівати, чи просто мовчав і оце побудова окремих портів, да, але водночас зниження товарообігу, воно свідчить про що? Що Китаю треба доїти і далі Росію ще в більших обсягах, чи поміркованих, чи як?
Китай доїть Росію в тих обсягах, яких це потрібно Китаю. Коли Російська Федерація хоче нав'язати свої монопольні умови, це жодним чином не проходить. От ми, наприклад, нещодавно обговорювали як один із результатів підписання меморандуму на будівництво газогону Сила Сибірі-2. Але ж це меморандум, жодних контрактів, нічого абсолютно немає. Ну, тобто, порожньо, порожньо. Єдине, що можна дійсно позитивно для росіян оцінити щодо двосторонніх контактів Путіна і Сі, це збільшення в річному еквіваленті, домовленість про збільшення на 6 мільярдів кубометрів по Сила Сибірі 1. І то, ну це ж, це знаєте, як гора народила мишу. Багато говорять, що дійсно ось ідуть на підвищення. Та ні, немає цього підвищення. І статистика те, що ви зараз озвучуєте, і попередні дані загалом по падінню товарообороту між Росією та Китаєм на 8%. Це зараз дійсно це фіксується. Я думаю, що зараз Китай зайняв позицію, що він не зменшує, центрально не зменшує підтримку Російської Федерації, але і не збільшує. Тобто не передає росіянам прямо зброї, не створює зараз, як, наприклад, там Північна Корея дійсно там рішення стосовно там передачі там балістики чи військовослужбовців, як там Північна Корея там 6 тисяч хоче там ще переганяти на фронт з Україною. Цього Китай не робить. Тобто він використовує дійсно Росію зараз як дешеве джерело енергоносіїв, як майданчик для роботи китайського бізнесу безпосередньо на російському ринку. Ну і плюс як лякалка для Сполучених Штатів з точки зору якраз створення оцього нового, більш справедливого світопорядку. Про те, про що говорив в цьому році Сі, а в минулому році це можна було прочитати, наприклад, в угоді між росіянами та Північною Кореєю. Тому такі речі зараз якраз і показують, що основну скрипку в відносинах Китай-РФ продовжує відігравати Сі, продовжує відігравати Пекін. А це означає, що все рівно лишаються важелі для того, щоб Китай, ну, хоча б в середньостроковій перспективі, але натиснув на Російську Федерацію щодо завершення війни. Хоча я, особливо після параду на початку вересня, це 3 вересня в Пекіні, я став песимістичніше дивитися на саме бажання Китаю до активних дій. Китаю легше вичікувати зараз, дивитися, хто як буде, які позиції займати, а потім стати просто бенефіціаром завершення війни в залежності від реального стану справ на фронті.
Да, а Путін просто смичок, яким Сі і грає. Дуже дякую, Ігоре, спасибі за цю розмову, за те, що знаходите час і за вашу аналітику. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
До наступних зустрічей.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова. Я, друзі, нагадаю також, що триває наш збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМО «KRAKEN». Збираю я 430 тисяч гривень. Дякую всім і кожному, хто долучається. Вже більше 150 тисяч нам вдалося зібрати. Безмежна подяка вам. Також нагадаю, що донат від 200 гривень – це можливість взяти участь у розіграші iPhone 16 Pro Max, а найбільше донат будемо відстежувати можливість зустрітися зі мною. Тож, будь ласка, переходьте, не гайте часу, адже все це допомога нашим захисникам, бо бачимо, що Путін не зупиняється, про що ми, власне, і поговорили. І ще й з тих чи інших причин його юзають, але йому все-таки допомагають його старші господарі. Підписуйтеся на YouTube Ігоря, на YouTube 24-го, лайки, коментарі теж вітаються. Побачимося і переможемо.